Всім привіт! Сьогодні ми завітали до арт-простору психологічного відновлення "Таємниці піску".
Тут панує справжня чарівна атмосфера, де кожен може відчути натхнення та спокій.
Майстер-клас проходить у комфортних умовах.
А затишна зона відпочинку допомагає розслабитися та налаштуватися на творчий процес.
Ви готові занурити у світ фантазії та створити власну казкову історію?
Тоді вперед, адже сьогодні на нас чекає справжня творча пригода. Учні Запорізького академічного ліцею номер двадцять три завітали до арт-простору психологічного відновлення «Таємниці піску», де на них чекала захоплива подорож у світ творчості. На початку заняття діти привіталися та розповіли, з яким настроєм прийшли, налаштовуючись на цікаве відкриття.
Ніка, то в мене класний настрій. Мене звуть Кристина, у мене чудовий настрій.
Мене звуть Дар'я, і в мене дуже казковий настрій. Мене звуть Дмитро, у мене дуже-дуже чудовий настрій.
Мене звуть Дмитро, у мене теж чудовий настрій.
Занурившись у чарівний процес пісочної анімації, вони з подивом спостерігали, як прості рухи рук перетворюють звичайний пісок на дивовижні картини. Відображаючи свої фантазії, малюючи та експериментуючи, школярі створювали унікальні сюжети, що змінювалися прямо на їхніх очах. Кожен штрих додавав нові емоції, а історії оживали у піщаних візерунках. Щоб перепочити та наповнитися енергією, діти виконали веселу фізкульт-хвилинку, яка додала бадьорості та натхнення.
Ріжем, ріжем і з'їдаємо. Я тану пара-пара, я тану пара-пара. Я банан, я, я банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Ріжем, ріжем і з'їдаємо, ріжем, ріжем і з'їдаємо. Друзі, а тепер всі разом, хто вище стрибає! Вище, вище стрибай, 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 вище, вище стрибай, стрибай, стрибай.
Наприкінці зустрічі вони радісно ділилися враженнями, відзначаючи, як цікаво і захопливо було відкривати для себе новий вид творчості. Це заняття подарувало їм незабутні емоції та заряд позитиву, який залишиться з ними надовго.
Малювання піском – це не просто мистецтво.
А ще й спосіб розслабитись, помріяти та отримати море позитивних емоцій.
Пісок у моїх руках створював справжні картини.
Таке малювання дарує справжні емоції.
Малювання піском – це справжнє задоволення.
Захоплюючий і незвичайний майстер-клас.
Відкрив у собі талант художника.
Це був незабутній досвід, який хочеться повторити.
Ми всі в захваті, а ви хочете спробувати себе в ролі піщаного художника?
Приходьте на заняття до арт-простору «Таємниці піску» і, можливо, саме ви створите свій шедевр.
До нових зустрічей!